Так, ну що, я тут. Е, заходжу в гру. Перезапустив стрім. Все окей. Зараз бачу, наче я тут працюю, все нормально. Ну от, бачите, отакі діла. Я щось поліз в О Б С, воно мене крашнулось все к чертям собачим. Ну, це жесть. Це, звісно, жесть. Щось сьогодні відбувається, той стрім не залетів. Того, що там сервак відвалився. Тут, блядь, ще щось. Є хто?
Ти де?
Я в палатці жовтій.
А, зараз підбіжу. А то я чую, десь сміється, а де?
Здоров.
Привіт.
Та я перезапустив стрімак, тому що щось в мене все крашнулось.
Тримай.
Дякую велике. Що тобі дать взамін? Що надо? Може, ліки якісь надо?
Ні.
Сокира, да, і все.
Да, то е, сокира або молоток. Ну, краще.
Давай хоч тобі. Та ні, слухай, це не надо.
Бери.
Ні, ні, оце дивись, е, мені.
Ти мені не треба, місце займає.
Та ну, просто прикол в тому, що в мене тоді пропа...
Він з магазином.
Дивись, дивись, послухай, в мене тоді пропаде інтерес грати, якщо мені щось безкоштовно дають, арбалет, от я візьму і за арбалет тобі.
Читай, знайшов.
Та ні, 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 ну дякую, спасибо. На, візьми ще пачку патронів е, на дробаш. О, це вже от дурки. Обригав твій фамас, <laughs> сорян.
Ну все, то вже забирати треба, я, я його не візьму.
Та ні, ні, ну дивись, правда. Ні, дивись, правда, дякую, але ну, в мене тоді втрачається інтерес до гри, я вже це проходив, і типа потім, блін, не цікаво. Хочеться що ж таки і на стрімі показати людям якийсь розвиток, якийсь здобуток, щось ти знайшов, там, поняв, оце все. Тому спасибо.
То хай валяється тут.
Хоч набої повиймай з нього. Що тобі, може якісь ліки...
А де ти набої не бачу?
А, до, до речі, тобі кодлок не надо тобі? Набої я тобі скинув під, під ноги. А, ні, не скинулись, стой. От. А в мене зомбі-вірус, блядь.
О, за набої дякую.
Охуєнно.
То вже походу на берег пора.
А оце не подойдет? Ре... Оце реанімал не подойдет? Или там тільки именно вакцина і все?
А, знав би я. Знав би я, що там треба.
Угу. Ну, в'єбу, значить. Ого. Щось со мною...
Так, що я тут?
Щось, короче, у мене надо було не колоть це.
На тобі дам ще п'ять стріл.
О, давай. А, він, короче, реанімал, він ХП піднімає. Але він як-то отруює, типу, чи щось таке.
А щось я YouTube не бачу, зараз я перезавантажу.
А він все одно, от я от вторий, я посилання скинув в телегу. А ні, є, вроді йде стрім. Я в телегу посилання скинув. Е, так. Е... Ну, короче, це торба мені, блядь.
А, да, є. Побіжи, хоч виконай квест.
Та отож, да, мабуть, я побіжу. Дякую тобі за арбалет.
Давай, давай.
Да, все, на связі, дякую.
Ну що, народ, ну блін, от, от тут що за день такий, все ж нормально було. Дякую, дякую людині, глядачу за арбалет. Ну блін, шкода, буду його проїбати щас. От це буде дуже шкода. А по мапі ми де? А, ну тут, до речі, з берега не так вже й далеко бігти. Все, я тоді щас здам квест. Здам квест. М-м-м. Що ми зробимо, коротше? Я думаю так. Я здам квест, піду на десять-п'ятнадцять хвилин видохну. Ну, я вийду з гри, буде пауза стріма. Я видохну трошечки. Е- і потім ми зайдемо, я скину речі і побіжу, або просто побіжу отак в сторону берегу, по, по береговій лінії. І все, ми туди заспавнимося і заберемо свої манатки. Варіант, варіант. Я вважаю, що це варіант. Тут не так вже й далеко до берега йти, виявляється. Я щось...
Хочеш, можу тебе провести.
Та я щас квест здам і піду, мені треба отійти на хвилин десять-п'ятнадцять, а потім вже я буду бігти на берег, ну, на стрімі, все, просто треба ото йти. Трошки видохнуть. От, то я щас квест здам і АФКшну ненадовго. Тому дивись, щоб ти не чекав там, да, спасибо.
Ладно, добре, то буває. Ні, якщо що, можу прибігти постерегти твої речі, бо по, это, повиносять. В мене вже було таке.
Ага. Ну я спробую добігти, поняв? Я просто зараз вийду з гри, а потім по берегу буду бігти. Якщо побачу, що помираю, тоді я маякну. Там це все одно ж будемо на стрімі.
Дякую, давай.
Да, все, дякую тобі теж. Так, ідем. Маю надію, що я цей... Блять, YouTube произос... цей... Помилка і помилка, я не пойму, чи є стрім, чи немає. Де ці науковці довбані, сука? Табуляція не працює. Що за... Нічого. Перезайду. Ну це вообще, це капець, просто мене аж бісить, блін, ну як так? Ютуб не працює. Табуляція, блін, заглючує, блядь. Зомбі пизди надавали, блядь. Що таке?
Короче, щоб я в понеділок ще стрімив, блін. Не можна. Ладно, я шучу, я не суєвірний настільки, але... Але щось в цьому є, оцього в понеділку. Ну, це ж коли стрім розривається, це, а, це ще два стріма. Так. Працює. Де ці довбані науковці? Тільки не кажіть, що вони ще десь, блядь. А, подожди, я не туди прийшов. От йо-майо. Де ви, уроди? Ще за забором чи що? Бля, ви серйозно, де у вас вход, їбать? Це вже трошки бісить. О! Де ці довбодятли, блядь? Оце я десь в чаті бачив, хтось сказав, ой, до науковців бігти, так впадло, там що-то а-ля-ля. Я думаю, типа, ти чо? Ну це ж гра, типа, я поняв, що сюди бігти впадло. Де вони є, блядь? Я не можу понять. Як до них дістатись? Оце вони, що ли? Тут ще й забор великий. Ох, ви й сховались, науковці срані, блядь. І шо? І як до вас зайти? Що, отак?
Серйозно? <laughs> Ти шо, ти шо? Ні, ну це прикольно по-своєму, <laughs> конечно. Ну ніколи не, не, не тоді, коли, блін, в тебе... Здорово, дядя. Нарешті. Виконано, ти мені ще якісь ківі надавав, да? Так, а я тут хімзу витримаю чи ні? В будівлі. Короче, так, чат, стрім. Я витримаю чи ні? Короче, що хочу сказати. <laughs> От воно як не йде, то воно не йде. Я на п'ятнадцять хвилин отойду, чи вже нафіг. Бо якщо я хімзу, то не витримаю. Немає ніякого сенсу, правильно? Ну, типа, якщо я зайду, а там хімза і навіть в будівлі, ну що, я задохнусь, я і так помираю. Вже півдесятої. Давайте так, давайте, мабуть, на цьому ми завершимо, а завтра ми зробимо повторний стрім. Я спробую добігти за речами, ну, типа, почекаю там годинку, е- зайду в гру без стріма, просто зганяю, кільнусь, типа, обновлю зомбі-вірус. Ну, того, що я не знаю, що ще робити. Щас там хімза ще падає. Людинка, яка мені, якщо ти тут, який приніс арбалет, Євген, по-моєму, ти там обережно тікай з тої хімзи долбаний. От. Мені здається, що просто вона мене достане, і скільки воно там буде висіти, ми ж не можемо чекати там півгодини, годину тупо сидіти, блядь, чекати, поки хімза пройде. Тому, мабуть, я збігаю, а завтра ми запілимо ще стрімас, мабуть. Ну, як то так. Коротше, подивимося. На жаль, от, от, так, от такий сьогодні стрім вийшов. На жаль, вибачайте, бачите, технічні неполадки по ходу по всьому світі. І на серверах, в ютубах, і в мене О Б С злітає, крашиться. Во всьому. В будь-якому разі, всім дякую за перегляд, хто був, хто писав коментарі, дякую за арбалет, за підказки, за допомогу. За все-все-все дякую. Мабуть, все-таки краще, знаєш, воно коли не йде, то, то не йде.
Бо мучать жопу, то таке собі. Все, народ, всім спасибо. Піду-ка я відпочивати. Чого і вам бажаю. Пока-пока.